Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Лишайтеся зі мною. Давайте цей день і це відео проведемо разом з вами. Ото на днях були у куми, і вона каже, що замовила новий корм для свого песика, для Річика. Каже, дуже класний корм, її собачка дуже його їсть активно. Ось, і каже, дам тобі трошечки, хай твої дівчата спробують, можливо, їм також підійде. Він дорожчий, ніж Роял Канін, там склад, каже, краще. І каже, що її собака уплітає за, ну, <laughs> як за милу душу. Дала вона мені, і ото вже декілька днів я насипала собакам своїм, насипала цей корм, вони його геть не їдять. Я насипала вже зверху наш корм, цей Royal Canin, вони <laughs> з'їдають наш корм, цей лишається. Я вже туди кашу насипала, вони кашу з'їдають, <laughs> корм лишається. Ото, знаєте, як добре. Добре, що вона дала спробувати, тому як, знаєте, відгуки я від неї почула, що Річик гарно, ну, її собачка гарно їсть цей корм. Я б також замовила, можливо, би своїм дівчатам. Ну, знаєте, як реклама, <laughs> так собі, ну, так сказати, да? І добре, дякую, що вона мені дала оце спробувати. Ну, не мені, а дівчатам дала його спробувати, тому як, то би я купила, а він дорожчий, я вже кажу, ніж Royal Canin. Ну, і он долежить. То зараз підсипаю їм їхнього корму туди, в той корм, який вона мені дала. Ну, бо шкода, що його викидати буду, чи що, обійдуться. Минулого разу, коли я спробувала ось цей корм своїм собакам, маленьку упаковочку взяла, він також дорожчий, ніж Royal Canin, і кажуть, що це тут також кращий склад. Але вони його також не їли, і я підмішувала вже потім в Royal Canin, їх улюблений корм, ну, до якого вони вже звикли, то так вони його і з'їли. А так ні, не їдять. Ось, і я лишила цей пакетик від цього корму, який тут ну, продавався. Насипаю сюди цей Royal Canin, тому що цього разу ми вже взяли цей 3 кіло, ну, щоб надовше <laughs> вистачило. І за того, знаєте, в мене їх дві собачки. Ось, і нам так виходить економніше, коли купляєш великими пачками, ну і не так швидко закінчується, тому що мені потрібно, щоб в них завжди було що їсти, мені так спокійно, ну, точно так же, як і в сім'ї. Головне, щоб було наготовлено, я вже собі спокійна. Да?
Ось так і з собакам точно так же. Мені Нікуся якось каже: "Мама, ти б хотіла ще одну собачку, чи я там котика хочу?" Я кажу: "О, ні, дякую. Мені ото двох вистачає". Ну, по-перше, це відповідальність. По-друге, це дякувати Богу, що коли все гаразд, да, всі здорові. І плюс це, я вам хочу сказати, хоч і маленькі собачки, але це не маленькі витрати, тому як пелюшки купляю, вони ж ходять вдома на пелюшечку, зиму, взимку вони не ходять гуляти. Ну, якщо тільки там десь плюс 10, я їх, буває, вигулюю. Ось, а влітку вони також, знаєте, як звикли ходити на пелюшку вдома, то в них немає такої звички терпіти, тому вони і вночі ходять добряче в туалет і дуже багато використовуємо. Ну, витрачаємо цих пелюшок, і вони також коштують не з дешевих. Ну і корм, це не одну собачку прокормити. Хоча й вони й малі, але все одно витрати це такі, то каже, мені отак дві мені вистачає. Я їх дуже люблю і на тому <laughs> дякую.
Ти що, змерзла чи що? Бусі, тулиться до мене й тулиться, тулиться й тулиться, моя дівчинка, грітися.
Розумієте, не вистачає їй цього пледіку, а вона до мене тулиться, да. Скаже, давай будемо ділитися теплом <laughs> разом. Так, а я що я буду робити зараз? Ото ввімкнула там же світло, як півгодини тому, <laughs> і хочу приступити до свічок. Тому що мені треба ще одну таку зробити хочу з тією квіточкою, ще закінчити ось ті, які в стаканчиках в мене залити. Чому вони так стоять? Треба з ними щось робити. Да? А бусінька мені не дає, тому як каже, хоче грітися вона та й все. Що ти зробиш, та, моє малесеньке? Треба рухатися, бо якось я також підмерзла трошки. Дивіться, в нас з'явився новий питомець. Це я десь, ну, більше тижня тому знайшла цю улітку в шпінаті в коробочці і пересадила у вазон. І зараз її, дивіться, побачила, на цьому сидить на вазончику. І, ну, шкода, знаєте, вбивати. І мама мені подала ідею, бо вона ж буде гризти мені цей вазон їсти, то я їй зробила <laughs> ось таку хатинку, зараз сюди пересаджу. Он туди її поклала, ще й трошки землі їй насипала з цього, з ґрунту, з вазончика, хай живе, якщо виживе.
У нас немає світла вже понад 2 години. Складність у тому, що в нас все на електроенергії. Ми не можемо собі їсти поставити, нагріти. Помитись, гарячої води немає. Ні чаю, нічого. Ото сидимо такі, вже їсти хочеться вже. Давно мав бути би в нас обід, але ж ми ж не будемо їсти холодний суп. І вже сидимо, і опалення ж, виходить, також нема. Сидимо вже, он то в мене добре, що ця тепленька кофтинка є. Але ще й хочеться дуже сильно в душ сходити, бо нам ще з Юрою йти по справах. Да, Юрко?
Так.
<laughs> А ми ще в душ не ходили. Ну я вже, ладно, не буду сьогодні мити коси. Вже трошки підфарбувалася, щоб, якщо що, то швидко зібратися і піти по справах. Але ж все одно в душик хочеться, хоч трошечки, бляха. І я така думаю, так, ну якщо не включать світло, то я собі нагрію воду і піду там локально, <laughs> знаєте, трошки, а потім думаю, чим я собі її нагрію. Тільки но йти цей багаття розводити. Кума дзвонить, каже, в тебе є світло? Ми тут недалеко один від одного живемо. Кажу, здрасте, немає також світла.
У нас є ця газова штука, газовий балон є.
І що ми на ньому будемо робити?
Гріти суп зараз будемо.
<laughs> Розпалювач, знаєте, такий газовий балончик з насадкою. Юра зазвичай на дачі розпалює таким цей мангал. Да, і от тако сидимо, чекаємо, бляха-муха, коли вони включать. Написали, що через 2 години, а вже більше, ніж 2 години. Чомусь, ну і написали, що цей. Чого вимкнули?
Аварійне відключення.
Аварійне, да, відключення.
Вітер.
Угу. Був вітер, вже немає вітру. То сидимо, чекаємо, розумієте? Коли немає світла, я не знаю, як світ зупиняється, чи коли немає там води також, дуже тобі треба щось помити. Щось.
Зато є інтернет.
Да, одне радує, що є інтернет, і треба вже телефон ставити на зарядку, і благо, що в нас, здається, заряджені ці павербанки. Тому що коли ці масовані обстріли, то в нас на підготові, на всякий випадок, має бути все заряджено. І радіо. Ось. О, до речі, можна і радіо послухати. Наш скудний обід. Тому як їсти хочеться, а світла все ще немає. Так що відштовхуємось від того, що в нас є. Хоча в нас є і пиріг заливний в холодильнику, і супчик, але ж холодним не будеш його гризти, тому ось так. Як студентський обід.
Йдемо з Юрою вже додому. Ходили по справах, у нас вже вечір. А перед тим, як виходили з хати, вже ввімкнули світло. Але ми, ви ж бачили, чим обідали, якимись бутербродиками. Бо взагалі так їсти захотілося, а коли хочеться їсти голодний і опалення не працює, значить починаєш більше мерзнути. Тому кажу, давайте погріємось, трошки поїли, сходили по справах і зараз вертаємось додому пішки і ввімкнула камеру для того, щоб вам... Боже, загуділи, думаю, вже якісь вовки тут, тут парк. Тому що, знаєте, читала сьогодні про популяцію зубрів у нас на Вінниччині. І думаю, мало ли ми тут йдемо, парк поруч, якісь там лиси можуть бути. Ну, тут лісосмуга, не лісосмуга, а парк, да?
Да.
Заповідник навіть, да? Вважається.
Ну, дендропарк, щось таке, типу.
Да. І чому вімкнула?
Ну, зайці тут є 100%. Лисички, я думаю, теж є.
Ну, тож бо і я <laughs> злякалась. Щось. А кабани? Не думаю, кабанів точно нема.
Ні, які кабани, ти що?
Я дуже боюсь кабанів. Так, і алею ж хочу вам показати, яка гарна, дивіться. Зараз вимкну камеру. Ну що, дивіться, як класно. Так атмосферно, сніжочок лежить, морозець такий щипає за щічки, да?
Трошки є.
Да, але все одно, дивіться, почищено, тут тракторець проїздив, почистив. Ну і ось цей дендропарк. А то Вовча гора, да? Десь там.
Да.
Ми колись в дитинстві гуляли і казали, що там Вовча гора.
Угу.
Ось так, чимчикуємо додому пішки. Ми вже прийшли додому, готуємо вечерю. Поставила в мультиварці варитися рис, і Нікуся захотіла соус карі. Тут я вже підсмажила курячу грудку, куряче філе. З морквою, з цибулькою додала спеції карі і залила все це вершками. Зараз трошки потомиться в цьому, потушкується і буду виключати. Курка в мене майже готова. І рис ще буде варитись 21 хвилину. Так, і що це я тут понароблювала? Ще долила ось цей стаканчик рожевого воску. Ще одну роблю квітку, щоб завершити ще одну цю піалочку. Буде в мене дві однакові. Потім я перетопила такі оці сердечки, та, які кубиком такі вони йдуть, і в серцях всі рожево перетопила. Захотілося мені зробити їм саме в цій формі. Сюди я також додала ванільку.
Ось, ну і подивимось, що в мене з того вийде. А це я також ще в мене не завершене, експериментую. Ось, і сюди я долила ось такий колір. Так, дивлюсь, начебто білих плямок саме ось на цій. Ну, не знаю, з'являться чи ні. Поки що мені невідомо. Це також я ще буду завершувати. Знаєте, я хочу подивитись, як ось, наприклад, низ цієї свічки я залила вже давно, вона вже давно остигла, да, засохла. Ось, і я залила інший слой. І я хочу подивитись, як воно буде поводитись, не буде воно відшаровуватись. Розумієте, це я для себе хочу так, ну, збагнути, як воно і що робиться. З цим то понятно. Тут, щоб квітка трималася на цій свічці, треба її підігріти і поставити зверху ось цю квіточку. З цим також все зрозуміло. Ось з цим також думаю, що воно в мене вийде, тому як в цій свічці, в цьому воску вже була фарба, я її нагрівала. Тобто я коли розтаплюю віск, потім я знімаю з парової бані і очікую на температуру, яка мені потрібна для того, щоб додати фарбник, чи для того, щоб заливати. А тут же був фарбник, я його розтопила, подивимось, як воно також себе буде поводити. Ну, тобто експериментую.
Так, друзі, у нас вже вечір, як ви вже могли зрозуміти. Я у ванній кімнаті, мої вже всі полягали спати. Я зараз буду знімати макіяж, свій легенький так собі <laughs> макіяж. А знаєте, після того, як я зняла нарощені вії, в мене мій макіяж обмежується тим, що, ну, звісно, тональний крем, потім брови я собі підфарбовую трошечки, якщо ця хна вже змивається, підфарбовую брови. І іноді румяна можу нанести. І вії, просто <laughs> фарбую вії. Навіть дуже рідко роблю собі, прокрашую між рісничку. Я, до речі, до себе вже без нарощених вій звикла, мені норм. Раніше я взагалі не могла на себе дивитися без Нарощених вій і чи нафарбованих вій. А зараз мені нормально, я вже навіть можу, як ви вже змогли помітити, те, що знімаю навіть коли взагалі не нафарбована і нормально. Поки що навіть і не думаю знову нарощувати собі вії. Поки що мені так ок. Так, ну і губи, звісно, коли виходжу на вулицю, завжди малюю губи, тому що вони в мене обвітрюються. Ще вам хочу показати, придбала собі ось таку. Так, що там вже пишуть? Бляха, ці довбані шахіди вже знов летять, задовбали. Знаєте, вечір в нашій країні завжди починається однаково з шахедів. Ось таку штучку давно вже собі хотіла і придбала. Буду робити собі, поки не вколола ботокс, буду робити собі ось такі масажики таким ролером, тому що, як кажуть, треба завжди щось робити. Ботокс поки собі не колю із-за того, що проходжу курс пілінгу. Я вже 2 рази зробила пілінг, і мені косметолог сказала, що, можливо, ну, на ще один я записалася, і, можливо, цього буде достатньо. Ось, і вже потім, після пілінгу, треба колоти ботокс. А ще, до речі, сказала мені моя косметолог, що після того, як мені кололи губки, губи, як ви бачите, вже зійшли, такі трошки залишились ці, ну, препарат там в губах залишився, і його треба розчиняти. То перед тим, як колоти губи, треба буде розчинити ось цей препарат, тому я хочу колоти губи, мені сподобалось це дуже. Так, а поки що будемо просто розрівнювати собі лице ось такими штучками. Сподіваюсь, це допоможе. Треба щось робити знов ж таки. Так, я далі буду знімати з себе макіяж, вмиюсь, помиюсь і буду лягати спати. І буду на цьому вам дякувати за те, що були зі мною, за те, що провели цей день разом зі мною. Пишіть свої коментарі, давайте будемо з вами спілкуватися в коментарях. Ось, якщо сподобалось це відео, ставте свої лайки. До скорих зустрічей. Всім тихої, мирної, спокійної ночі. Люблю вас, обіймаю. Всім па-па.